Вітаємо вас, шановні друзі! Проведемо демонстрацію модулю інтеграції ViberBot до системи один С, як керовані або системи баз, як керовані та некеровані форми. У вас відкривається нова вкладка Viber. Тут є головні та основні налаштування. У системі, коли ви тільки відкриєте для заповнення, у вас буде мати такий вигляд. Ви заповнюєте токен, U R I, ім'я та ім'я відправника. Це повідомлення ви заповните в тому випадку, коли хочете, щоб користувач бачив перше повідомлення, коли тільки зайшов до вашої системи боту. Можна поставити якусь інструкцію або опис свого боту, що він буде робити та які в нього завдання. Після чого ви натискаєте кнопку «Зареєструвати», і система автоматично надсилає повідомлення, що ViberBot у вас зареєстрований і має статус зареєстрований. Після чого у вас відкривається вже можливість до переписки. У головному вікні, робочому вікні Viber у вас є розділення по вкладкам. Дуже гарно це для тих компаній, які ведуть клієнтів за менеджерами, тобто кожен клієнт закріплений за кожним менеджером. Тоді для менеджера будуть видно лише дві вкладки, тобто його повністю весь список клієнтів, які закріплені за кожним менеджером, а також вкладка – це ті повідомлення, ці контакти, які написали, але менеджер ще не відповів, для зручності і швидкої відповіді на, до кожного контакту. Адміністратор буде бачити повністю всі вкладки, тобто він, в нього буде і його контакти, так само будуть його, які не відповіді, які не відповіли. Далі буде, які не назначені, це значить клієнт перейшов, але система автоматично не розпізнала головного для нього клієнта. Далі будуть усі контакти, які не від... отримали відповіді від, від менеджерів, і повністю всі контакти, які є зареєстровані в системі чат-боту. Далі ви можете побачити головне вікно, це історія переписки, що відбувається саме з Viber. Усі повідомлення можна писати напряму. Можна відправляти як тестові повідомлення, так само можна відправляти файлові повідомлення. За замовченням відображаються останні десять повідомлень, які були проведені між менеджером та клієнтом, але можна показати повністю всю переписку і подивитися спочатку реєстрації самого клієнта в системі чат-боту. Так само менеджер може назначити іншу, перевести цього клієнта до іншого менеджера, у нього є особиста команда для цього, або адміністратор так само може вибрати цього менеджера і побачити, якщо на нього довго він не отримав клієнт відповіді, то його перевести до іншого менеджера.
Або можна завершити діалог. Тобто це коли повністю вже фініш спілкування з клієнтом. Далі, всі ці повідомлення вони відображаються у клієнту в системі чат-боту. Клієнт так само може направляти до вас файли різного типу, і Viber буде їх отримувати саме в системі один С та відображатись у менеджера. Якщо менеджер працює у іншому вікні, або там замовленням обробляє, або інші заповнює дані, то можна перейти, у нього підключається система взаємодії, тобто тут вискакує повідомлення про те, що є нове повідомлення від якогось клієнта. Він може перейти, побачити, що це за клієнт, відкрити карточку клієнта, подивитися контрагента, подивитися менеджера, хто його запропонував йому перейти до ViberBot. Тут буде статус діалогу, чи клієнт дозволив переписку, чи заборонив цю переписку. Так само буде зображення у вас відображатися, якщо воно є в карточці Viber самого клієнта. І може перейти вже до клієнта, до, з ним листування. В налаштуванні Viber у вас є можливість так само додавати, при інтеграції можна налаштувати можливість додавати ще додаткових кнопок. Як тільки користувач зайшов, у нього виникає така кнопка. Ці кнопки можна налаштовувати і розвивати, тобто і бонусну систему, і статуси повідомлення, якісь документи відправляти. І вони будуть у вас так само працювати в зв'язку з вашим ViberBot, який інтегрований до вашої системи. Ось повідомлення, які надходять. Все, дякую.